Працюємо у Тростянецькій лікарні. Нам дуже приємно, що ми відбудовуємо її.
Понад 800 мільйонів гривень з державного бюджету планують залучити на відбудову Тростянецької міської лікарні. В медзакладі активно тривають відновлювальні роботи. У березні цього року лікарня вдруге опинилась в епіцентрі ракетної атаки ворога. Вибухова хвиля пошкодила понад 200 вікон та дверей в будівлях стаціонару лікарні та поліклініки.
Роботи виконують кілька будівельних компаній, це різні роботи по утепленню стаціонарного корпусу. Проблема в тому, що треба спочатку зняти старий утеплювач, який був зроблений ще до війни і постраждав у 2022 році, потім у 2024 році. Зараз це все треба знімати і заново монтувати вже новий утеплювач. Але він буде ще товщий по розміру 150 мм, і тому це зробить нашу лікарню ще більш енергоефективною. Тому краще пройти цей етап зараз, щоб мати кращу лікарню. Будівельники активно працюють зараз частково над демонтажем старого матеріалу, частково вже монтують уже новий матеріал, уже кілька стін вже фізично зроблені.
Служба відновлення комплексно відбудовує і корпус поліклініки, в якому у лютому 2022-го артилерійськими обстрілами росіяни зруйнували перекриття на всіх поверхах – стіни, вікна та двері. Заплановане повне утеплення фасаду поліклінічного корпусу, відновлення основних комунікацій, капітальні ремонти у внутрішніх приміщеннях. Наразі прийом фахівців другої ланки триває у модульній поліклініці. Після завершення капітального ремонту прийом відновлять у будівлі поліклінічного корпусу.
Поліклініка всередині вже майже завершується, вже будівельники підійшли до оздоблювальних робіт, плитка, підлога, потолки вже майже завершуються, ставляються дверні прийоми. Ну і ми очікуємо десь на кінець червня, липень, що почнемо такі вже оздоблювальні роботи в плані там ресепшн зробити, інші роботи і так далі, щоб приблизно в серпні-вересні ця поліклініка почала працювати і приймати наше населення. Ми хочемо в цю поліклініку перенести нашу лабораторію. І для неї робимо зараз кімнати, де буде все обладнано, ну, сучасною плиткою, замість тієї, яка була в 78-му році і ні разу за цей період не ремонтувалася. Тож лабораторія переїде в більш зручне приміщення, і це буде більш комфортно нашому населенню. Не треба буде бігати по всій лікарні, шукати, де здати кров і так далі. Тобто поліклініка буде всі три поверхи якраз давати ці всі послуги нашому місцевому населенню.
Також у планах утеплення інфекційного корпусу лікарні. Допомогу надає фонд GIZ.
Очікуємо зараз кошти від наших німецьких партнерів компанії GIZ, яка займається енергоефективністю. Це кошти направлені на добудову термомодернізації інфекційного корпусу. Тож ми зараз там, ну, скажімо так, дороблюємо цю роботу. Ну і нам також наші німецькі друзі із Greenpeace повідомили, що хочуть нам теж допомогти. Разом знайшли якихось там німецьких партнерів, Які хочуть нам подарувати ще одну частину сонячної станції на 30 кВт. Ми її теж поставимо тут на лікарні, вже на поліклініці, щоб ті всі будівлі, які відновлювалися, мали сонячну енергію і вдень фактично споживали енергію сонця. Ну і були менш вразливими від там проявів агресії росіян і працювали на повну потужність.
Важливою умовою функціонування лікарні є створення безпекових умов для пацієнтів та медпрацівників. Тож серед робіт заплановане облаштування укриття, де за необхідності можна проводити прийом та нескладні операції.
І ще один фонд нам погодився зробити в підвальних приміщеннях якісні укриття, відремонтувати, щоб там можна було навіть проводити якісь там певні операції і так далі, якщо, не дай Бог, трапиться якась гірша ситуація. Тобто працюємо активно по тому, щоб ця лікарня стала, ну, по-перше, відновленою вся, а по-друге, стала на порядок кращою, ніж вона була навіть до окупації, до війни.
Завдяки співпраці міської влади, лікарні з спонсорами, фондами нам вдається відновити нашу лікарню і зробити її ще краще. Я дуже вдячний нашим друзям, колегам з-за кордону, з України, які допомагають нам у цьому відновити нашу лікарню. Я думаю, ця співпраця буде продовжуватися. На майбутньому ми запросимо всіх наших друзів, які нам допомагали, до нас в гості і порадуємо нашою сучасною міською лікарнею.
Щорічно на стаціонарному лікуванні у Тростянецькій міській лікарні перебувають до 6 тисяч хворих. Стаціонарна допомога надається у цілодобовому режимі у семи відділеннях. Із них три хірургічного профілю та чотири терапевтичного. Медичні послуги у Тростянецькій лікарні отримують до 30 тисяч жителів громади. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.